Artigianale.
Ma artigianale, bravissimi.
Fatta tutta a mano.
Ma nuova, ma già usata questa macchina? Questa macchina già usata?
Ci ha aiutata?
Usata?
Ah, usata?
Sì.
Sì, usata in pista.
In pista. Ma che pista?
Le pista queste, diciamo Misano, conosce?
Cos'è?
Misano, Adriatico.
Misano Adriatico, sì.
Sì.
Bello.
Grazie, grazie. Thank you.
Bello.
Ok.
Grazie. Покажу вам, друзі, це чудо техніки. Я спитала, сказали, що зроблено в Італії ця машина. Вона приймала участь, ця машина вже в змаганнях. Це ручна робота. Ручна робота. Надіюся, вам добре видно. Я вже говорила в попередньому відео, що в ці дні, сьогодні 3 травня, це святкові дні у місті Анкона. Завтра буде відмічатися День міста і основні святкові заходи, я думаю, що будуть завтра. А це центр міста Анкона, це головна площа, площа Кавур. І тут виставка багатьох машин, бачите? І ця машина, я звернула на цю машину увагу, неординарна. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube канал. І буде вам щастя. Всім добра!